Зі сльозами на очах, живими квітами та на колінах.У Мукачеві сьогодні прощалися з героєм, 52-річним бійцем Збройних сил України, який помер під час служби, боронячи рідну землю від ворога.
Миротворці, ті, котрі мир творять або його захищають, бо вони синами Божими назвуться. Ми їх будемо називати синами Божими, дітьми Божими. Ми сьогодні зібралися, щоб провести в цю останню дорогу миротворця, воїна. І його життя, а сьогодні і його смерть покликана до нас промовляти.
Захисник Олександр Касинець – уродженець міста над Латорицею. Разом з дружиною виховував сина. Під час повномасштабної війни Росії проти нашої держави долучився до лав ЗСУ та служив у військовій частині Т-0950. Під час служби життя чоловіка обірвалося. Мукачівець помер 23 липня 2025 року на східних рубежах країни.
Завжди буде у своїх молитвах благати Отця Небесного, аби прийняв нашого воїна-героя Олександра у свої люблячі і розпростерті обійми. І аби Господь сьогодні через нашу молитву дарував йому вже життя безкінечне, де немає ні болі, ні печалі, ні зітхання, але є життя вічне.
У соборі святих Кирила і Мефодія друзі, рідні та побратими прощалися з Олександром Касинцем. У молитві востаннє дякували за службу, відвагу та подвиг заради батьківщини.
Ставати кращими, вчитися порозумінню, вчитися терпінню один до одного, щоб разом, всі разом, хто де є, на якому місці є, працювали для того, щоб той мир, котрого так просимо, настав, але настав.
Висловлюємо щирі співчуття рідним військового. Пам'ять про його вчинки, мужність у захисті суверенітету України не будуть забуті. Подвиги наших захисників назавжди закарбовані в історії країни та у серцях всього нашого народу. Адже герої не вмирають.